Доброе утро.
Темрява. Ліс. Ніхто не почує, як ти кричиш. Сьогодні ми заглубимося в світ страху Slender the Arrival. Ну і да, дане відео не вийшло б, якби мені не порадив би зробити по цій грі огляд The Dealer. За ідею дякую йому, за музику дякую. Озвучив і змонтував все іменно я, INDIVOR. І так, всім привіт, друзі! Ви на каналі INDIVOR. Сьогодні ми зробимо огляд на гру Slender the Arrival. Дізнаємося, чи витримала ця гра перевірку часом і чи актуальна вона в 2025 році. Але хочу перед тим, як ми почнемо, сказати, що ти навряд чи побачиш мої нові відео, якщо ти не протиснув кнопку підписка. Все, затримувати більше не буду, а ми поїхали! І так, Slender the Arrival вийшов 26 березня 2013 року. Розробник цієї гри Blue Isle Studio. Це являється сиквелом до гри Slender the Eight Pages або Slender і 8 сторінок. Основний жанр цієї гри — це survival horror. Мета гри — це дослідження і уникання Слендермена, розкриття самого сюжету тут реально на вищому рівні, як я можу сказати. Геймплей та атмосфера в цій грі на вищому рівні. Сам навколишній світ, як і сам герой, реально змінюється по мірі проходження самої гри. Слендермен, який є головним антагоністом, теж зроблений на вищому рівні. От реально, от хто реально мене налякав за всю гру, так це іменно Слендермен, його різкі появи. Ну і взагалі візуальний стиль цієї гри, ну, скажу так, ну, хороший. Звісно, я не скажу, що це прям піксель, але і не скажу, що кінематографічна графіка. Хоча вона тут теж в деяких моментах присутня. Музика — це вже отдільна пісня. Вона тут також на вищому рівні. Звук лісу, шуми, крики тощо. Це взагалі все виконано по канону всіх хорорів. Сюжет. Головна героїня Лорен вирішила приїхати до своєї подруги Кейт. Приїхавши до неї додому, вона розбила машину. Ну, понятне діло, це случайність якась, навірно. Кейт в домі не виявилось. Через це нам довелося її шукати. По дорозі ми знаходили купу записок.
Та документів, з яких ми потроху дізнаємося, що тут сталося і куди пропала Кейт. Звідси і випливають дуже навіть цікаві теорії. Тепер самі плюси і мінуси. Плюси цієї гри — це сильна атмосфера, простий, але класний геймплей, відчуття постійного переслідування. Ну, а мінуси — це невеличка продовженість цієї гри, тобто вона дуже коротка. Ну і механіки деякі, ну, можуть повторюватись. Оцінка і висновки. Пам'ятаєте, на самісінькому початку відео я питав, чи варта ця гра уваги і для кого вона? Зараз ми дізнаємось. Чи варта ця гра уваги? Звісно ж, варта. Так як гра дає реальні нові свіжі відчуття, немов це не гра 2013 року, якій вже 11 років чи навіть 12 років виповнилось. Вона немов це зовсім свіжий проект. Для кого ця гра? Вона створена для тих, хто прийшов зі Slender The Eight Pages, які хочуть відчути нові враження, нові механіки і подивитися нову історію про Слендермена, яка виявилася досить неочікуваною. Чи витримала перевірку часом гра 2013 року? Звісно, витримала. Вона не тільки витримала, а й подарувала дитинство багатьом людям і відомість деяким особам. Ну, якщо ви розумієте, про кого я, звісно. Ну що ж, здавалося би, вже мені немає про що розказувати, нібито я все розказав, но хочеться ще про дещо розказати, чого, ну, мало хто ще робив, а іменно про персонажів. Ну що ж, поїхали? Лорен. Вона приїжджає до дому Кейт, щоб допомогти. Ну, не знаю, там чаю попити чи що. Це якщо що, шутка. Ну, але не тут то було, Кейт дома нема, і ми пішли її шукати. Ну, але Слендермен, видно, має на нас определенні плани. Кейт являється жертвою Слендермена. Вона також являється подругою Лорен, тобто вона являється тією зниклою, яку ми постійно шукаємо у грі. Вона залишає за собою малюнки і записки, які явно вказують на те, що у неї проблеми з головою. Слендермен. Головний антагоніст. А от на ньому зараз ми затримуємося трошки побільше, так як це, перш за все, персонаж, який пов'язаний з міфологією і багатьма релігіями. Ну, звісно, ну, не в реальному житті, не подумайте. Це таємнича висока істота без обличчя в костюмі. Щоб ви знали, цей костюм похоронний. Тобто можна вже затвердити таку теорію, що Слендермен колись міг бути людиною із майбутнього, який, типа, вмер. Він не говорить, не бігає, він просто на нас дивиться. Він немов знає, що ми думаємо, і приходить все ближче і ближче.
Slenderman виглядає як висока худорщава істота. В міфологіях і іграх інших він реально дуже висока істота. Але в Slender the Arrival його зробили більш людським. В нього широкі плечі, ну і виглядає немов людина. Його зріст, приміром, 2 метри 10 сантиметрів. Із-за чого можна зробити велику теорію, що це насправді людина за нами бігає, а не якась паранормальна істота. Ну, але це все моє збочина і ідіотські теорії. Потрібно ставитися якось із великим розмахом, будто я відкрив Індію як Колумб. Чесер. Загадковий переслідувач. Можливо, це Кейт. Це в мене така теорія виговорилась, що це Кейт, яка втратила себе під впливом Слендермена. Це агресивний NPC, який атакує гравця на деяких локаціях. Одна із них — це тунель, який перед вами, ну і поле. Зустрічається він вроді би то тільки в тунелі, а возможно на двох локаціях. Я просто не знаю і, ну, в цьому я не сильно розбираюся в цій грі, тому можете мене виправити в коментарях. Ну і розказати щось таке, чого я не розказав, або те, що б ви хотіли чути у цьому відео. До речі, якщо ви хочете, щоб я зробив віддільне відео про Слендермена, про його здібності, про всі його характеристики, як він виник, можете написати мені про це в коментарях. Ну, мені буде цікаво почути, що комусь ця тема реально цікава. Може, навіть віддільну рубрику на цьому каналі зроблю «Характеристика персонажів з відеоігор». Ну, а ми продовжуємо. Карл Росс являється найзагадковішою людиною в самій грі. Людина, яка залишила багато записів, документів у грі. Він є другом Кейт. Ймовірно, він теж потрапив під вплив Слендермена. Ну що ж, от і добігло наше відео до кінця. Обов'язково ставте свої слендерменські пальці вверх, щоб я знав, що вам подобається дана тематика огляду ігор. І пам'ятайте, проти кожного демона є свій захист.
Хай йому грець.
Отче. Отче.
Ну ти бачив? Бачив?
Отче.
Живіть і пам'ятайте, що ви не живете біля лісу. А якщо ви все ж таки живете біля лісу, то не збирайте звідти якийсь рандомний мусор, щоб до вас не прийшов якийсь небудь мужичок в костюмі. Ну а на цьому я закінчую. Обов'язково зустрінемося у наступному кіно. Бувайте, друзі!
Slender the Arrival вийшов 26 березня. Дана гра являється сиквелом до гри Slender and the P P P P P P 8. Основний жанр цієї гри — це собака. Карл Джонсон. Бляха, я сказав Карл Джонсон. Сіджей, привіт.